В Україні різко зміниться погода. Синоптики здивували своїм прогнозом на початок робочого тижня. Кажуть, опади можуть припинитися і встановиться мінлива хмарність. Однак морози нікуди не відступлять. Яких ще погодних сюрпризів чекати у лютому, дивіться в ексклюзиві T S N ua. Цього року зима продовжує дивувати українців температурними рекордами. Січень дві тисячі двадцять п'ятого став найтеплішим на планеті за весь період спостережень, а загальні кліматичні показники випереджають кліматичні норми практично на два місяці. Про це повідомив синоптик Віталій Постригань. За його словами, синоптична ситуація поступово змінюватиметься, оскільки Україна потрапила до тилової холодної частини циклону Юліан. Так, температура буде падати, а в деяких регіонах України випаде сніг. До шістнадцятого лютого погоду в центральній частині країни визначатиме потужний антициклон, який принесе з собою холодне та сухе повітря. На цей період встановиться спокійна зимова погода, однак без значних опадів. Синоптик зауважив, що відсутність снігу та дефіцит вологи можуть спричинити передчасний початок пожежонебезпечного сезону. Традиційно лютий вважається місяцем різких температурних коливань та нестабільних погодних процесів. За останні десятиліття він демонстрував як суворі морози до мінус тридцяти двох у дві тисячі дванадцятому році, так і майже весняне тепло плюс вісімнадцять у дев'яностому. Чи повторить цьогорічний лютий погодні аномалії минулого, покаже час. Ніч на понеділок, десятого лютого, також буде холодною. На всій території вдарять морози, подекуди очікується до мінус восьми градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від нуля до мінус двох градусів. На Харківщині, Луганщині та Донеччині вдень очікується до трьох градусів морозу. У вівторок, одинадцятого лютого, вночі очікується до мінус семи градусів на більшій території України, окрім Дніпропетровщини, де буде три градуси морозу. Вдень триматимуться невеликі морози від мінус одного до мінус трьох, лише на Закарпатті потепліє до плюс чотирьох градусів. Як вже зазначалося, у лютому, за прогнозами синоптиків, до України нагрянуть сильні морози. У Києві також прогнозується значне зниження температури повітря вдень та вночі протягом місяця. Однак на одних сайтах можна зустріти інформацію про те, що стовпчики термометрів у лютому в столиці опустяться до позначки мінус вісімнадцять градусів, а на інших ресурсах дають більш сприятливі прогнози. За словами синоптика Ігоря Кібальчича, над Скандинавським півостровом найближчими днями сформується молодий антициклон, який сприятиме поширенню холодних повітряних мас на більш південні широти. В результаті такого процесу територія нашої країни опиниться під впливом холодного повітря і північно-західного вітру, тому температура поступово знизиться на три-шість градусів. У Києві ж, за даними деяких сайтів, упродовж місяця очікується досить комфортна погода, практично без опадів. Лише двадцять третього лютого можливий дощ, а двадцять шостого числа сніг. Фахівці ресурсу прогнозують температуру в межах мінус одного плюс п'яти градусів у день та мінус один мінус сім вночі. Відомий синоптик Ігор Кібальчич також підкреслив, що з приходом лютого погода поступово почне змінюватися і зима нагадає про себе відчутним похолоданням, посиленням вітру та снігопадами. Внаслідок розвитку холодного скандинавського антициклону, який поступово у першій декаді лютого охопить більшу частину Європи. Зниження температури відбудеться у багатьох країнах. Цитую.
У період з четвертого лютого до кінця першої декади збережеться тенденція поступового зниження температури повітря вночі до мінус п'яти – мінус дванадцяти, вдень до мінус п'яти – плюс одного градусу. Найхолодніше буде у період з восьмого по десяте лютого, запевнив синоптик. Похолодання також супроводжуватиметься випаданням опадів у вигляді дощу із переходом у сніг. Подекуди може сформуватися сніговий покрив, проте кількість снігу прогнозується незначна. Таким чином, у найближчі десять днів аномально тепла та безсніжна погода поступово зміниться на класичну зимову з помірними морозами, місцями зі снігопадами та хуртовиною. Примітно, що керівниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Гуленя зазначила, що зими до лютого як такої не було. Були окремі зимові періоди у листопаді, у грудні та січні. Також кілька днів спостерігалася від'ємна середньодобова температура, а переважно вона була вищою за нуль градусів.
Такі зими стали у Україні характерними. Температурних мінімумів за останні двадцять років не фіксуємо. Дещо морозніше у Карпатах та на півночі Сумщини і Чернігівщини. Лютий поточного року розпочнеться порівняно низькими температурами, бо в Україну з північного заходу і півночі прийде арктичне повітря. Однак переважатиме хмарна погода, тоді ці мінуси ми не дуже відчуємо.
За словами синоптикині, у другій половині місяця переважатиме антициклональна або сонячна погода, тому значних опадів не прогнозується. Місяць може бути сухим. Експертка вважає, що сніговий покрив у лютому ймовірний у північних і східних областях, у решті областей навряд. Якщо сніг там і випаде, то швидко розтане.
Кліматична характеристика лютого дві тисячі двадцять п'ятого року така. Середня місячна температура повітря від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, що на півтора-два градуси вище за норму. Зазначимо, це досить помітно, як для зимового місяця.
Нагадаю, що цього тижня, чотирнадцятого лютого, у світі відзначають День Святого Валентина, одне з найпопулярніших свят, яке щороку об'єднує закоханих по всьому світу. Хоча сьогодні цей день асоціюється з романтичними зізнаннями, квітами та шоколадом, його історія має глибоке коріння, що сягає античних часів. Хоча первинний сенс цього свята був релігійним, згодом воно набуло романтичного змісту та стало символом кохання. Традиція поширилася Європою, а потім і по всьому світу, трансформуючись у сучасне свято закоханих. Достеменно невідомо, ким саме був святий Валентин, адже історики згадують кількох мучеників із цим ім'ям. Одна з найпопулярніших легенд розповідає, що римського священника Валентина, який таємно вінчав закоханих, порушуючи наказ імператора Клавдія другого, який забороняв шлюб солдатам. За це Валентина ув'язнили та стратили чотирнадцятого лютого. Інша історія пов'язана з його ув'язненням, під час якого він вилікував сліпу дочку тюремного наглядача Юлію. Перед стратою він написав їй листа і підписав «Твій Валентин». Це послання могло стати першою Валентинкою, а сам святий – покровителем закоханих. Сьогодні День Святого Валентина святкують у багатьох країнах світу. В цей день закохані обмінюються валентинками, квітами, подарунками та шоколадом.
А ви плануєте святкувати День всіх закоханих? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.